Всім доброго здоров'ячка і ласкаво прошу на мій канал. Як і обіцяла, сьогоднішнє відео цілком присвячено її величності сукні. Я пустилася в усі тяжкі і накупила аж десять штук. Звичайно, це все знахідки із магазинів секонд-хенд, але справа не в кількості. Я рідко ношу сукні і якщо вдягаю, то лише однотонні і стриманих кольорів. Але цього сезону я вирішила відірватися, накупила у секонд-хендах яскравих, різнокольорових, у різних принтах. Мій чоловік вже такого давно не бачив, тому цікаво буде подивитися на його реакцію і послухати, що він скаже з цього приводу. Якщо такий формат відео вам подобається, тоді готуйте каву або чай і приємного перегляду. Почнемо сьогоднішній огляд ось цієї красунечки від бренду Arket. Це преміальна лінійка ейч енд ем Group. Бренд Arket позиціонує себе як провідник скандинавського мінімалізму, але погодьтесь, цю сукню важко назвати мінімалістичною, бо тут стільки всього намішано. І ось ці складочки у верхній частині сукні і спереду, і позаду, і краплеподібний виріз у зоні горловини, і об'ємні рукави із манжетами, і спідниці напівсонцем, а ще цей крупний квітковий принт. Він не надто яскравий, але непомітним його точно назвеш. Взагалі у цій сукні присутнє усе, чого стилісти радять уникати, коли тобі за п'ятдесят, а тим більше за п'ятдесят п'ять. Сукня явно претензійна, привертає до себе багато уваги, але мені вона сподобалась. До того ж виконання на дуже високому рівні і тканина чудова, якісна важка віскоза. Але давайте подивимось, як зреагує на цю сукню мій чоловік. Ми разом вже майже тридцять шість років, і він, звісно, зробить мені комплімент, навіть якщо вдягну мішок із-під картоплі. Але я просила бути його максимально об'єктивним. Ну, как я тебе?
Ничего, хорошо. Платье, только не для повседневной жизни.
Ну, понятно.
Раз.
Ну, ну что, в А Т Б можно в нем? Ну, без каблука. Представь, что я буду без каблука.
На каблук, его можно носить только, только, с, только с каблуком, да.
Без каб... Только с каблуком, да? А почему только с каблуком?
Ну вот потому что у нее форма такая, надо, чтобы она вот вытянутая была.
Почему?
Вот именно длина такая должна быть.
Роста мне, ну, как бы не хватает. Должна быть высокая, высокая худая.
Да, со, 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 соотношение ширины плеч, ширины плеч и длины платья должно быть выдержано.
Ты не умничай.
Вот оно сейчас выдержано.
Ух ты, ух ты, какие мы слова знаем.
<laughs> Чё?
А чуть попроще можно? <laughs> Вот что, вот, типа мне не хватает роста, а цвет, цвет мне идет, да?
Не, ну, нет, нет, цвет, цвет мне нравится. Рисунок очень хороший такой, да.
Так благородненько тогда.
Цвет, да.
Угу.
Фасончик тоже, тоже, не, тоже ничего, да.
Тоже, в общем-то, так благородненько так тоже выглядит, да, так, в общем-то, да?
Да, вот, вот бок, боком повернись. Боком, боком хорошо. И юбка вот эта, плиссировка тоже мне нравится.
Это не плиссировка, это полусолнце называется.
<laughs> Ну, полусолнце тоже, как бы, оно, ну, оно, да, ничего.
Ничего тогда. Не расширяет меня так, не, не делает меня толще, да?
Нет, нет, наоборот дело хорошо, да.
Стройнее, да? Но без каблука?
Да, но, но нужны, без каблука это будет, скажем так, но, но, но мусор можно будет вынести, <laughs> выйти.
Что, <laughs> колхозный вариант? Серьезно, да? Ты без каблука не... А куда?
Не.
Ну я думаю, что я по...
Ну, раз, разуйся, я посмотрю без каблука.
Не надо, я <laughs> не хочу разуваться, разуваться еще раз. Ну, в принципе, ничего, да? В общем-то.
Это ничего, ребят.
То есть цветочки так не очень меня портят эти, да?
Эти цветочки тебя не портят.
Не портят, да?
Да.
И фасон так меня не портит, да?
У тебя много то, чего портит, да. Но, но этот фасон почему-то у тебя вот ничего, да.
Ничего тогда. Ну, ты что, дорогой бренд, между прочим, да, это Аркет называется. Поэтому, соответственно, и платье вот такое очень даже ничего.
Платье хорошее, где-то на, где-то на, на, где, где-то на четверочку, скажем так.
Хорошее, но без на выход куда-то выйти. То есть давай по пятибалльной системе, да?
По пятибалльной системе, <laughs> нет, нет, не по пятибалльной.
<laughs> По пятибалльной системе на четверку.
По пятибалльной системе где-то, да, на, на, да, на четверочку, да.
На четверку, да? Хорошо, спасибо.
Идет.
Объективно. Я вижу по твоим глазам, что ты объективен.
Объективно.
Хорошо.
Иди, иди меняйся.
Идти переодеваться?
Да, меняйся.
Дальше?
На следующий образ.
Я не настільки жорстока, щоб примушувати свого чоловіка оцінювати усі свої сукні. Помучу його зовсім трішечки, продемонструю йому три або чотири екземпляри, не більше. А тепер давайте повернемося, власне, до самих суконь. Сукня під номером два від бренду ейч енд ем. Вона теж доволі спірна, бо я не пам'ятаю, чи була в моєму житті бодай одна жовта сукня. Я завжди вважала, що жовтий – це не мій колір, але нещодавно я придбала безрукавку цього сонячного кольору. До речі, вона з'являлася в одному із моїх відео, і зрозуміла, що все не так погано. І я наважилася і купила, а головне, збираюся носити сукню такого яскравого жовтого кольору. Хоча це не чистий жовтий, а щось між жовтим та помаранчевим, мабуть, цей колір можна назвати гарбузовим. Сукня виконана у стилі сафарі, тут є всі характерні деталі, багато накладних кишень, якщо точно їх чотири, погони на плечах, відкладний комірець, манжети на рукавах, акцент на лінії талії. Тканина натуральна, це ліоцел, Ліоцел – це різновид віскози. Ліоцел дуже гарно виглядає і приємний по тактильним відчуттям, але страшенно зминається. Прасувати його – це справжній квест. Мабуть, це єдина претензія до цієї сукні. В усьому іншому вона бездоганна. Наступна сукня вже чисто літній варіант, бо вона з короткими рукавами. Її пошив британський бренд середнього цінового сегменту Warehouse. Тканина легка повітряна віскоза, але при цьому сукня зовсім не просвічується. Фасон класика сорочкового стилю, гудзики по всій довжині, акуратний комірець. Талію за бажанням можна підкреслити, тут є вшита куліска. Спідниця двоярусна, доволі об'ємна, колір дуже гарний, яскравий, насичений, мабуть, це фуксія. Ягідні кольори завжди мені пасували, тут я у своїй тарілці, а от ярусна спідниця, я навіть не дивилася у її бік, бо вона додає об'єму у стегнах, але я ж вирішила поекспериментувати, тому придбала сукню такого незвичного для себе крою. Подивлюся на себе збоку завдяки цьому відео, і тоді вже вирішу, залишати її у своєму літньому гардеробі чи забути як страшний сон. Сукня під номером п'ять від німецького бренду середнього цінового сегменту Hallhuber. Виконана вона із віскози дуже високої якості. Сукня виглядає жіночно та елегантно, крій простий, лаконічний, без зайвих деталей, але крупний квітковий принт. Це знову вихід із зони комфорту. Хоча поєднання кольорів доволі гармонійне, бежевий фон і бордово-коричневий малюнок. Ця сукня ідеальний варіант для театру або якогось заходу. Скоро день народження у моєї племінниці, і для цієї події вона теж підійде. Тільки треба підібрати зручне взуття на невисокому підборі. Зараз у тренді слінгбеки, мені вони подобаються, тож треба зайнятися цим питанням. Далі я вирішила відірватися на повну. Ця сукня – повний антипод того, що я носила раніше. В ній є все, чого я старалася завжди уникати. Строкатий квітковий принт, море рюшиків та оборок, ярусна спідниця, хоча сама сукня гарна, особливо цей чистий синій колір. На високій блондинці із довгим волоссям та ще й ковбойських чоботах ця сукня виглядала б карколомно, але я не висока блондинка і у мене немає ковбойських чобіт, у мене навіть босоніжок на підборах немає. Я давно викреслила підбори свого життя, але спеціально для цього відео я сходила в найближчий секонд-хенд і придбала перші ліпші босоніжки всього за дев'ятнадцять гривень, бо це був останній день розпродажу. Вже вдома я їх уважно роздивилася і виявилося, що це не просто взуття, а старовинний італійський бренд Кадоро із високим цінником. Сукня теж преміальна, вона від американського бренду Max Studio. Бірка із складом зрізана, але це точно якісна щільна віскоза. Чому я купила цю сукню? Напевно, тому що ніколи такої не мала і захотілося спробувати. Я тому і люблю секонд-хенди, що завдяки їм можна експериментувати скільки завгодно і з чим завгодно, і без шкоди для сімейного бюджету. Я заплатила за цю сукню десь гривень п'ятдесят. Це невелика сума, щоб відчути себе жінкою фермера із американського середнього заходу. Мій чоловік не фермер, але треба йому цю сукню показати, хоча я вже знаю, що вона йому точно не сподобається. Плаття номер два.
Ты знаешь, ты меня удивляешь.
<laughs> Это в каком смысле?
Ну вот это, как, вот это как бы платье.
Такое все пестрое, пестрое.
Э, вот это платье на тебе сидит на троечку.
Даже так.
Крепкую.
Даже крепкую троечку. Ничего себе, я думала, ты вообще скажешь кол минус один, даже я бы сказала.
Бочком повернись.
Ну, бочком. Ну, хорошо, давай бочком.
Ты знаешь, и бочком, да. Я не знаю, куда его носить, но, но то тебе оно идет.
А знаешь, что я сказала в видео? Я сказала, что это платье э, жены или женщины-фермера э, с, дико, э, с, с американского Среднего Запада.
Ну, ну, вот.
С ковбой, ковбойских сапог не хватает.
Да, конечно, в таком платье на лошадь забираться будет проблематично, конечно, но в принципе где-то...
Нет, она же, она же просто женщина фермера. Фермер там на лошади, а она украшает его мир.
Ну чего, ну надо... Все вот эти платья длинные, их надо носить, их надо носить каблуки.
Они требуют каблуков, да. Но, в общем-то, все ожидал худшего, да?
Но я, но я говорю, я говорю, я...
Угу.
У тебя есть гораздо худший вариант, <laughs> который ты мне показывала.
Знаешь, знаешь, наверное, почему? Потому что оно, общий цвет такой чистый синий, и он мне идет, да?
Да, да.
Наверное, поэтому, да?
Цвет, всего вот эти вот, действительно, вот, вот эти рюшечки, вот эти вот на плечиках, вот эти вот рюшечки, которые, да, подняли, вот, вот как раз они хорошо.
Даже детали эти ничего, да? Да? Тоже ничего так, да? Расширяет линию плеча немножко, да?
Да, да.
М-м, кто бы мог подумать?
Внизу, и низ тоже, да.
А я сказала, что тебе оно точно не понравится. Кто бы мог подумать? Вот так вот иногда бывает.
Ну что, так вот. В каждом мужчине есть загадка.
<laughs> Загадочный ты мой. Ладно, договорились. Значит, можно будет его оставить и носить, да?
Можно.
Спасибо. Пока.
С каблуками, да?
Ой, мне ну куда она? Я, я вообще купила тебе босоножки чисто для этого видео.
А куда ты, куда?
Я не буду <laughs> ходить в этих туфлях.
А куда ты будешь ходить в нем?
В А Т Б. Варус за продуктами.
Ну ладно, ковбойские.
Ну, при, пригласишь ковбойские сапоги.
Купим мне ковбойские сапожки.
Три, из, три, три с плюсом из пяти.
Да.
Угу. Окей, все. Следующее платье. Шоста сукня від преміального шведського бренду And Other Stories. Виконана вона із віскози. Віскоза буває такою різною, ця шовковиста, легка та повітряна, ідеальний варіант для літа. Головний акцент цієї сукні – це, звичайно ж, колір, соковитий, дуже яскравий, чистий червоний. Я люблю цей відтінок і з задоволенням його ношу, але саме сукні такого кольору я не купувала вже давно. І цього літа яскравий червоний знову повертається в моє життя. Мені подобається, що сукня має мінімалістичний та простий крій. Це не відволікає від основної фішки цієї речі, я, звичайно ж, маю на увазі колір. Єдина декоративна і водночас функціональна деталь – це ось цей пасок, з яким можна підкреслити талію. А ось чого мені зовсім трошечки не вистачає у цій сукні, так це довжини. Сукня під номером сім від бренду ейч енд ем. Вона трикотажна, в широкий рубчик, тканина дуже комфортна і в міру щільна, склад віскоза та акрил у рівних пропорціях. Цього року я знову почала носити коричневий завдяки замшевій куртці. Я під неї зібрала наново весняний гардероб у бежево-коричневій гамі і навіть зняла відео на цю тему. Якщо вам цікаво, подивіться. А ось літніх суконь у коричневих відтінках у мене ще не було. Цього літа спробую. До речі, колір цієї сукні дуже гарний і смачний, справжній молочний шоколад. Сукня напівприлегла, довжина ідеальна, крій максимально лаконічний. Єдина декоративна деталь – ось цей довгий розріз знизу горловини та акуратний комірець. Подобається мені ця сукня, а до коричневого влітку просто треба звикнути та прийняти. Цікаво, а що скаже мій чоловік? Чи погодиться він, що коричневий мені личить? Давайте послухаємо його враження від цієї шоколадної сукні. Следующий вариант.
Черта.
Как это все на мне? Цвет, фасон? Не очень, да?
Ты знаешь,
Обтянула очень, да? Я знаю, я, я не знаю, куда я смотрела, когда покупала.
я бы не, я бы не сказал, что сильно безобразно. Самое что интересно.
Цвет не идет тогда.
Вот знаешь, что-то в нем, что-то в нем есть.
Разрезики покажи.
Цвет, цвет, конечно, не, по сравнению с предыдущим платьем, оно, конечно, похуже.
Мрачновато.
Да, но с другой стороны, я люблю, когда что-то в обтяжку, когда она подчеркивает какую-то фигуру, она, оно, кстати, не, не полнит тебя.
Угу. Да?
Да.
Дело не в полноте, дело в том, что все-таки как бы возраст уже, ну,
Оно, в принципе, в принципе, ничего. Ты знаешь, и даже внизу вот этот разрезики, вот эти вот полосочки вертикальные.
разрезики. Типа удлиняют силуэт, силуэт.
Вот, да, они, да, да, все как-то не особо.
Ну, не слишком откровенно это выглядит? Не вызывающе, нет?
Нет, а чё она? А чё она откровенно
Ну, типа обтянула очень сильно.
оттянула? Не, ну, повернись боком. Ну, даже, даже вот так ничего как-то. Нет, может быть, потому что оно темное, оно скрадывает это, всю обтяжку.
Сети, да?
Да, если бы оно было белым,
Светло, то будет, было бы намного хуже, да?
белым оно больше выделялось, а так как-то оно скрадывает.
Угу. Но цвет мне этот не очень, да? Коричневый, да?
Цвет нет.
Не мой цвет, да?
Хотя цвет красивый.
Угу. Ладно, давай по пятибалльной системе опять.
Было по пятибалльной, значит, ну, где-то двоечка с плюсом.
Мне понравилась твоя пятибалльная. Двойка с плюсом, да?
Да.
Так слабовато, короче. Сам, самый пока провальный вариант, да? Угу.
Но мы еще посмотрим, еще все впереди, все впереди.
Ну, еще одну, нет, еще одну. Я же тебе сказала, что я не буду тебя долго мучить.
Ради бога, давай
Три, четыре, да не, ну я все, я ж, ну, ну, я ж тебе не враг, ну, Валерка, ну что ж я буду тебе так из, измываться над тобой. Значит, это у нас пока на самом последнем месте. Двоечка, да еще и с минусом, да?
с плюсом.
А, с плюсом, пардон.
То есть она где-то, я, я бы сказал даже, что или троечка с минусом.
Или троечка с минусом.
Да, то есть это не совсем,
Не, прав, не полный провал. Угу.
ну, скажем так, не стыдно идти. Вот так вот ты стоишь, вроде бы даже как будто ничего, как будто, как будто троечка с плюсом приближается туда дальше, да.
Ничего, да. <laughs>
Только, только пуговичку пришьешь и все.
Ну, ну, пуговичку не собираюсь пришивать. Где, где тут пуговичку тебе пришить?
Молнию шить туда.
Ну, какая молния? Это надо давать его полностью переделывать. Ты чего? И сбоку тоже ничего, да?
И сбоку ничего, хорошо.
Не сильно так, да? Ну, хорошо, все, спасибо. Наступна сукня теж від ейч енд ем, але вона повна протилежність попередньої. Про лаконічність і стриманість тут взагалі не йдеться. В ній стільки всього багато, і соковитий колір, і яскравий квітковий принт, і крій з непростих. Верх скроєн як класична сукня-сорочка, гудзики, комірець, манжети на рукавах, а низ вільний, об'ємний, двоярусний. В цілому сукня виглядає легко і невимушено, навіть трохи по-дитячому, а я вже давно не дівчинка, Але хто сказав, що дата у паспорті диктує, як нам вдягатись? Звичайно, ні. Тим більше, що цей колір мене освіжає, крій приховує вікові нюанси і не сковує рухи, а тканина, легка віскоза, дозволяє тілу дихати. Тому мій вердикт – таку сукню можна носити у будь-якому віці, головне, щоб було комфортно і легко. Ще одна сукня у природних відтінках коричневого. Колись я ставилася до цих кольорів з обережністю, а зараз, здається, вже звикаю. Створив цю сукню нідерландський бренд середнього цінового сегменту «Я-Я». Якість матеріалів – одна із сильних сторін цього бренду, і ця сукня тому підтвердження, бо і основна тканина, і підкладка тут із віскози, а це, погодьтесь, рідкість, бо більшість виробників, як правило, економлять і ставлять підклад із синтетики. Крій мінімалістичний, зручний, але з нотками жіночності. На лінії талії є вшитий широкий пасок, за допомогою якого можна скоригувати силует. Такий крій, на мій погляд, поза часом, він не виходить із моди і завжди доречний. І нарешті сукня під номером десять. Вона від шведського преміального бренду Carin Wester, виконана із якісної цупкої віскози. Мені здається, сьогодні вийшла не просто презентація суконь, а справжня виставка різновидів віскозних тканин. Принт у сукні дуже вдалий, на насиченому зеленому фоні ніби розкидані гілки квітучих дерев. Такий квітковий візерунок мені подобається, бо він не перевантажений і виглядає витончено. Дизайн сукні простий, лаконічний, але водночас жіночний. Сукня м'яко облягає фігуру, а вшитий пасок дозволяє ще більше підкреслити талію. Гарна, зручна літня сукня і, здається, виглядає на мені доволі непогано. Але чи поділяє цю думку мій чоловік? Зараз дізнаємося. Последнее на сегодня платье. Твои мучения скоро закончатся.
Да. Самое простое, самое,
Женственное. Вот талии, цветочки, зелененькое, весеннее.
ну, в принципе, жен... женственное.
Нет?
Не, ты знаешь, на удивление,
Каблуки опять, да?
наверное, каблуки все делают, потому что, в принципе, это платье смотрится на тебе, ну, неплохо опять, да.
<laughs> Если бы одеть на... Неплохо, да?
Но сейчас э, другое дело, что сейчас такого не носят уже.
Почему? Сейчас все носят.
Я, допустим, ну, не встречал э, никого, женщин в платьях, допустим, таких, чтобы носили такую женственную. Обычно сейчас все более практичное.
Ты сам сказал, балахоны тебе не нравятся, тебе не, тебе не угодишь.
Мне балах... Ну, давай одень балахон, я тебе скажу, что мне.
Так что лучше, балахон или вот такое женственное по фигуре?
Мне больше нравится по фигуре. Помню.
Ладно, давай общее впечатление. Я в нем выгляжу неплохо, я так понимаю, да?
Да.
И не хуже, чем прошлое платье, то есть, то есть где-то, ну, два с плюсом, троечка где-то вот так вот.
Угу. А что больше всего не нравится?
Цвет.
Зеленый цвет не идет?
Да, да, да.
Мне не идет этот цвет, да? Серьезно? Мне такой оттенок зеленого не идет?
Нет. Зеленый с белыми цветами не идет.
Не идет. Ты со мной в таком платье куда-нибудь пойдешь? Ну, там, кафе, не знаю, там, куда-нибудь там, в гости кого там пригласят, там, на день рождения куда-нибудь там.
Ну,
Тебе не будет стыдно за меня?
ну, как бы не, повернись боком еще раз. Ну нет, ты знаешь, стыдно не будет, если ты себя хорошо будешь там вести.
Я когда-нибудь себя плохо веду?
<laughs>
Не надо так говорить.
В общем, куда-нибудь так, на шашлык.
На каблуках, да?
Да, <laughs> конечно, да.
<laughs> На каблуках на шашлык.
Да, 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 да. Не, не, в принципе, платье хорошее, но куда носить, я не знаю.
Ну, то есть куда-то, ну, не знаю, ну,
В принципе, это, на тебе оно не безобразно.
не безобразно.
Она, она тебя, оно тебе, скажем, не, пор, не, не портит, не уродует.
Не уродует. Угу, угу, угу.
В принципе, как бы оно нормальное, но в повседневной жизни и вообще где-то там, я тебе не представляю.
Мало применимо. Хто б міг подумати, що я, яка роками тікала від суконь, раптом з головою пірну у рюші, квіти, незвичні кольори та фасони. Але життя, воно для того, щоб пробувати нове, особливо якщо це нове, коштує зовсім недорого і приносить стільки позитивних емоцій. Дякую, що провели свій час зі мною. Бережіть себе і усіх, кого ви любите.